І всім дарова, з вами я, Форест, і це моє нове відео. І сьогодні ми зіграємо в Roblox симулятор ютубера. Та дуже круто. Сьогодні зі мною мої друзі до нас шоу. Привітайся!
Всім привіт-привіт.
І мій друг до... Ой, який до нас шоу? Валет.
Всім хай, дорогі друзі!
Епічно, шучу. Коротше, як ви бачите, ми тут чуть-чуть розвились, так запись дала, то ми раз хотіли зняти, але вона не записалась, як то було обідно, а там же так кльово було. Коротше, давайте записуємо відео. О, погані коментарі, воу, типа, напевне, круто.
Ого.
Зі відео із... Що там, Барнінг? Не розумію. Але я видалив крутий коментарій, ай-яй-яй, що я за людина?
О, поганий ти той.
Ех, я нечайно, давайте зараз емоції прокачаємо собі та обов'язково, щоб ми були круті.
Тубер.
<clears throat> Great job. Хороша робота довольно. Давайте. Опа, тик. 85, ура! Тик. Бляха, промахнувся. Що я так промахую? 41, я промахнувся.
Так.
34!
Ой-ой-ой-ой, походу в когось плохе відео.
Ех, я промахнувся. Зараз поставлю на паузу через проблему. Блін. Коротше, через погане навіть відео в мене набралось 816, по-моєму, підписників. Якось так, бо я не запомнив. Мого друга Івана 100 з чимось к. Це непогано.
100, 101, 101 тисяча.
Ого, це круто. Давайте зараз ми поіграємо, піднімемо собі настрій. Нам би купити ліжко, там. В мене щойно якийсь чел попав в кімнату, а він зразу пропав. Так, давайте купимо собі їжу, з'їмо її, погаваємо і так стане краще. І так, ми продовжуємо, і у нас набирається, ух, як багато підписників. Ого, май 1К підписник. Якби в реальності так набиралось. Піддержіть мене, будь ласка, своєю підпискою. Так.
Так.
Ти це говорив наче.
І колокольчик.
Коротше, тут треба видалити погані коментарі. Видаляємо коментар поганий і йдемо записувати відео. О, так, продовжуємо, тикаємо, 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 тикаємо. Типа у нас такі круті, ми такі круті, знімаємо круті ролики, і у нас хороша робота. І давайте зараз зробимо круту монтировку. О, ну, бляха-муха. Не попадаю. 88. Непогано. 88 знов. І... А чекайте. Ех, треба файно. Блін! Я забувся і 22.
Опа, ха-ха.
Ну яй бот.
Ну і ти такий, що капець.
Да. О, я, кстати, собі ліжко поставив.
Так. Боюсь, що буду оставити плохі коментарі.
Так, фан.
Ну, багато.
Що у нас тут є з веселощів? А таке собі. Все занадто дороге.
У нас в мене нема.
Давайте собі придбаємо диван. У нас є всякі дивани, давайте купимо собі такий за 400 гривень, можемо його десь сюди поставити. А точніше за 400 доларів. <laughs> Переплутав. О, давайте так во. Опа, ідеально. Типа, ми такі собі після відосиків такі заходимо, віддихаємо. Давайте собі якісь декорації. Ну, які у нас тут декорації? Ну, тут я кусти всякі. Давайте купимо собі от такий кустик і запхаємо його от сюди. <laughs> Коротше, кустик поставила. У мене поки що туалета нема, можемо будемо ходити за нього.
Чорний юмор.
<laughs> Представляє.
Так, що мені підставляє.
Жаль, що мого нема.
Давайте поставимо то стіл, щоб десь їсти, набиратися того, щоб ходити за кустики. <laughs>
<laughs> Знаєте що?
Треба набрати 10 тисяч підписників. Давайте запустимо стрім.
Так.
Я пробую стрімити, стрім це повна фігня.
Oh, no!
Що попав?
Я набрав погано. О, я дуже зараз хороший ютубер, я зараз крутий
О,
Тобі задонатили 0.
стрім. Мені задонатили 200 тисяч гривень. Так, make a choice.
Кого?
Я не розумію взагалі питання, давай таке.
мені тольпа.
Ні, фу, посипались дізлайки, ти лох, ти лох, та.
О, я все забув. Я все забув.
Пожалуй.
Ой-ой-ой, я все забув.
На роботу гроші заробляти. Взагалі, я.
Ой,
<laughs>
ой, ой, ой,
О, так, make a choice. Типу, зробити, як то це називає? Ну, дивися, funny comment. Я не пам'ятаю, що choice означає, стаття чи що, щось таке.
Так.
О, так, давайте тикаємо, тикаємо, щоб стрим був крутий, та.
Ну да, здесь буде крутий.
Так, make a choice. І тут, ну, давайте troll views.
Є. О,
О, ура!
О, зараз тебе підписники знижує полоса, в тебе дуже радісно.
Ну, давайте вже закінчимо стрім.
так, угу.
Все, і тобі дали бан. Ти на людину.
Ура! <laughs> Ой, один підписник, один бан дали, хотів сказати. Ну, тут коментарі, і зараз ми їх видаляємо.
О, купа хейтерів. Купа хейтерів.
О, хейтери вам надо. <laughs>
Там купа хейта.
Да.
Треба хейтерів засунути в мусорку.
Так, або ні, за кустик
Epic.
Да.
запхати.
А у мене є до них опа.
Кустик.
О, 87 тисяч.
Ось. Я один раз попав ще по сотки.
Да, два.
Я теж раз. Ну, не раз, там куча разів було, але от именно я теж тут
По 100 именно 100. Рівно 100. 1, 0, 0, а не один просто.
1-0, <laughs> а не просто один. Я вже.
О,
Я не.
Понял?
де, де, де,
У Ой-ой-ой, нам би доларів чуть підвищити. Опа, підписники, підписники, підписуються,
Підписки.
О, і 300 з чимось вже було, і вже 400, і вже перейшло 500 отметку, і 528 підписав через те, що мені треба поїсти, поспати, та я такий у нас замучений, та в мене така тяжка професія заробляти гроші.
Угу. Вас скільки года?
О, так, давайте я зараз усміхнуся трохи та поіграю в ігри.
Угу. Треба обязательно. Чому за такий мордою грустний? Всі будуть мене звати грустний льот.
Так, опа. <clears throat> Зіграв.
Так.
Не, не грустный лед.
А чо я не наївся?
Хто не підписався, той без.
А кто не подписался, кто не обосрался.
То хіба у вас, а у мене кожен підписник дорогоцінний.
Кто не подписался, кто и пианисался.
Та,
У нас тут произошла невелика проблема, да.
та.
Один неадекватний бомж заліз у вікно до мого друга і почав випрошувати бабки. І почув нас розговор і сказав отак. Ну, ви чули, що він сказав? Він десь вже пішов, та.
Погулять на роботу.
Та. Дуже тяжко було його позбутися. Ми позбавлялися 2 години, 3.
Ми ПГ шмаляли по ньому.
Та ми визивляли спецназ, та не помогло.
Так, ми визивали таке п'яний спецназ. Їхали на танки.
98!
О!
Ура! Зараз підписників буде.
Та, ми їхали на танках.
Та! І він своїм головою всі розбивав ще.
Та, даже танку взорвав.
Не шутки шутками, але це шутка була.
Та.
Бомж.
Це був друг Івана.
<laughs> Тут пішов.
Точніше, його брат. Точніше, якийсь хлоп. <laughs> Коротше, зараз набираємо підписників. Ура, ура, ура! Давайте, давайте, підписуйтесь, підписуйтеся. І 1000 підписників!
І мінус 5 підписчиків.
1000, 1000, 1500, 1500 підписників.
<laughs>
Ого, яка сума.
Ура! Давай!
Нормас, тільки у мене більше.
Хто не підписався, той без остався.
Де хто не підписався, хто без інтернету остався.
Пацани, можете своїм юмором чорним не крутити мене на каналі?
А, крутити? Хто не підписався, той без
Ех.
коментарі.
Без коментарів. Просто сказати повний. Чекайте, мені якась смс-ка прийшла.
Пі-пі.
А ні, то не смс-ка.
То бан.
<clears throat> <laughs>
Таким гостем лиця сказав, а ні, це.
Бан. А ні, це двійний бан.
<laughs>
Вільний бан.
Я сі.
Double kill. Я оглух.
Коротше, набираємо підписників, набираємо по максимуму, по максимуму, і вже 1000 підписників, вже 1500.
І ура!
1600 рівно, ура! Свято! Вже 9 тисяч підписників.
Ура, представляем Фореста.
Форест.
Якби в реальності в мене було стільки, то би було так круто. Погнали! О, бриліант, бриліант мені дали, я дуже крутий. Давайте зараз намонтуємо і 86!
Та где?
Коротше, Іванові прилетів страйк, він зараз в сльозах, в нього було 10 підписників майже. Ну як майже.
Який страйк мені бан прилетів? Бан на секунду.
Ну та. Уф, і все. І Іван тепер грустний тут сидить, плаче весь в сльозах.
Та, бо не прилетів бан на одну секунду.
Так. За такий бан його заблокувало відео, його заблокувало. Тепер він з хати не може вийти. За вікном спецназ. Шучу.
Вікно не можу вибити.
Це що в мене челики тут заходять? Я не поняв. О, в мене вже майже 10 тисяч. Та-та-та-та-та, чуть-чуть, чуть-чуть. І. Хоча в мене вже чуть-чуть.
Хто не підписався, той без...
10 тисяч! 11 тисяч! Ура! Свято, праздник! Все святкуємо, ставимо лайки.
Ух.
Давайте ще одне відосик тут запишемо. Давайте по-новому якесь.
Режим.
О, круто, круто, режим новий, ми взагалі круті стали.
Так.
Опа. Nice! Вообще, це точно nice. І. Пау. Все, що я зробив?
По тобі стрельну, ти упав.
96!
Ти упав і ти умер.
І 69.
Ти умер.
Вот і помер дід Максим.
Його.
І його Іван убив.
Будло.
І там
Давайте поставимо gear. Що тут таке gear?
Гіл.
А, типа щось такого. Ага, типа добавлення.
Типа пам-пам.
Ого, тут 5 тисяч. Скільки? Тут дуже дорого. Давайте.
Я то все скупив. І тобі, кстати, прибавилось касабік. Ну, 84. 3.
Ого. Давайте поставимо собі тумбочку.
84 капелі умні.
Давайте поставимо тумбочку нашу нову там.
Та і забані зразу.
Коротше, я не тим боком поставив.
А я його можу обернути.
Так, ти його можеш типу переставити.
Опа.
Він ти зараз ще раз неправильним боком поставив.
Коротше, ось таке у нас було відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете продовження, пишіть в коментарях, ну, ми його обов'язково знімемо. Я з вами був Форест і Донат Шоу.
Всім пока-пока.
Валет.
Всім пока-пока, дорогі друзі.
І шкібіді туалет вам вдома. Пока!
Го.